Час невпинно біжить вперед. Завершився ще один тиждень. Сьогодні ввечері запрошу вас присвятити 5 хвилин для роздумів про вічні цінності. В своєму посланні до Ефесян апостол Павло пише: «Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоби поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна». Навколо природи церкви точаться нескінченні дискусії. Якою є церква, видимою чи невидимою, або ж тією й іншою одночасно? Святе Письмо Старого і Нового Завітів ясно говорить про те, що існує видима церква. Слово «церква» з грецької мови означає «викликана», вказуючи на групу людей, об'єднаних певними спільними віруваннями, що відрізняють їх від світу або навіть від інших релігійних організацій. У ранні новозвітні часи поняття «викликаний» стосувалося людей, які залишили світ і об'єдналися, щоби спільно поклонятися Ісусові. Вони були категорією людей, яка кардинально відрізнялася від римського суспільства. Ісус заснував новозавітню церкву тільки після того, як старозавітня церква відмовилася визнати його своїм Месією. Христос був вимушений пройти повз самоправедну юдейську владу і вибрати для керівництва церквою в основному неосвічених, скромних рибалок. Згідно його намірів, церква мала стати відомою світові як така, що не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного. Для здійснення цього він злив на віруючий Святий Дух у день П'ятидесятниці, давши їм силу ефективно проповідувати Євангелію по всьому світу. Сила і зростання церкви ніколи не залежала від геніальності чи мудрості людини. Вона залежала тільки від Святого Духа. Ті, хто приєднувався до церкви, мали стати новими людьми, з'єднаними фундаментальними віруваннями, де центром кожної доктрини був розп'ятий Христос. Дари Святого Духа, послані людям, допомагали приготувати їх для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина.
Видима церква – це церковна організація, покликана Богом для служіння. Вона виконує велике доручення Христа – нести Євангеліє. Невидима церква складається із Божого народу по всьому світу. До неї належать віруючі з різних організацій та громад, ті, хто живе відповідно до дарованого їм Богом світла. За допомогою Святого Духа Бог веде свій народ з невидимої церкви до єднання з видимою церквою. Подяка Богові за чудову перевагу бути частиною Христової церкви, мета якої – нести благу вістку спасіння кожному народові і племені на землі. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти організував свою церкву на землі, за те, що до цієї церкви Ти запрошуєш представників всіх народів. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш нам своє світло, світло своєї святої правди. Допоможи нам завжди бути відкритими до прийняття Твоєї істини. Господи, нехай Дух Твій Святий благословить людей, які належать до Твоєї церкви, і нехай посредством Святого Духа будуть здійснені Твої плани через церкву свою на землі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Шановні телеглядачі, якщо ви ще не являєтесь частиною видимої Христової церкви, я запрошую вас приєднатися до цього всесвітнього руху. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки з вивчення Біблії. Для того, щоб їх отримати, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам щасливої суботи. Нехай Бог буде з вами. До побачення!